У сьогоднішньому огляді топ-матчі «Севлюш Середнє», «Минай Ужгород». Не так давно ці команди зустрічались на півфінальній стадії Кубка області. Як бачимо, майже жодних змін за футбольним сценарієм. Виноградівці мінімально долають команду з Ужгородщини, минайці вчиняють розгром над колективом з обласного центру. Севлюш починає реабілітовуватись за програний фінал. Виноградівським футболістам не до розчарувань, адже у самому розпалі боротьба за чемпіонство у вищій лізі. Севлюш приймав Середнє, команду, яка теж претендує на найвищі позиції. Гольових нагод було небагато. На шістнадцятій хвилині Севлюш міг виходити вперед. Кучинка зумів відбити м'яч ногою. Через п'ять хвилин Шведюк влучив у лівий верхній кут без шансів для Гринишина. Та цього разу господарів від голу врятувала хрестовина воріт.
Проти Ковчара прострілює. Ребрик не помітив цього прострілу і пробивав Ковтун. Блокує удар Рацин. Ні, все ж таки пробиває Микуляк. Правий кут. Ні, все ж таки не влучив.
По ходу тайму виноградівці фолами вивели з гри одного з ключових середнянських нападників – Качура, що змусило Василя Варгу вносити корективи. Другий тайм також утримував баланс між командами щодо володіння м'ячем.
Корський далі на Мирок Гуловича. Гулович.
Вихід Чедрика неабияк підсилив гру виноградівців. Найкращу нагоду гості втратили всередині тайму, коли Ковчар, Шведюк, Бако та Гулович створили справжню пожежу. Але до голу справа не дійшла. Пізніше Нурієв зумів пробити з досить важкого становища. М'яч за траєкторією влучив в обидві стійки. На сімдесят п'ятій хвилині щось схоже сталося біля протилежних воріт. Знову м'яч зупинила ліва стійка, та цього разу Луця зумів добити круглого у ворота. один нуль.
сімдесят п'ята хвилина матчу. Василь Луця. Севлюш Виноградів один. Середнє нуль.
Після поразки нуль чотири у фіналі досить важко було зібрати хлопців, і емоційно дуже, дуже на нас давило, але в принципі гра показала, що ми вміємося настраювати.
По ігрі результатом довольні, один нуль виграла команда, взяли три очки, но показаною ігрою ні. Там треба дивитися наші помилки, виправляти, аналізувати, є ще над чим нам поробити.
На слідучу гру у нас виїзд у Вільхівці. Важка гра теж, але будемо мобілізувати всі сили, є ще пару травмованих гравців, але я думаю, що ми туди поїдемо теж на серйозну боротьбу.
Дербі Ужгородського району між Минаєм та Ужгородом. Ще напередодні цього поєдинку навколо матчу купа питань. Чи налаштуються господарі на черговий матч чемпіонату після звитяги у фіналі Кубка? Чи зможе Ужгород здивувати суперника та взяти реванш за прикру поразку у попередньому матчі? Ну і звичайно, чи прийдуть на поєдинок фанати Ультрас Ужгорода, з якими керівництво клубу у відкритому конфлікті? Відповіді є, але все по порядку.
Першу атаку в матчі вдалося організувати гостям на сьомій хвилині. М'яч після удару Соскиди йшов у ствір воріт, але заслабко. Три хвилини по тому Минай відповів гостріше. Микуляк пробив здалеку, Трофіл парирував. На добивання встигає Гегедош, але той влучає в стійку. Далі Минай продовжував натиск. Активно задіяні фланги несли особливу гостроту у випадах господарів. Хороші нагоди вдавалося створити Гегедошу, Пиняшку та Микуляку. Але для голу часто бракувало точності. Ужгород більше грав другим номером, тому особливих нагод у першому таймі їм створити не вдалося. І хоч у першому таймі рахунок нуль нуль, вже на другу половину гри навіть вболівальники прогнозували гольову зливу.
Дуже хороший перший тайм. Ні, нормально. Так держати хлопцям далі. І зараз чотири гола заб'ють по-любому. Минай вперед!
Як виявилось, на такий результат можна спокійно було ставити хату, бо вже у другому таймі Минай не тільки додав у атаці, а й почав реалізовувати гольові нагоди. Першим збільшувати рахунок наважився Лобода на сорок дев'ятій хвилині. Яромир отримав м'яч з флангу від Гегедоша та пробив точно в кут один нуль.
Перший тайм відстояли, досить хорош- добре зіграли від оборони. Моменти були. На другий вийшли, я сам чесно не знаю, як хлопці так розклеїлись. Получили два бистрих гола. Не очікували, чесно, так швидко отримати. Потім вже не могли зібратися.
П'ять хвилин по тому аналогічний гол, який цього разу записав на свій рахунок Гегедош. Хоч і святкував цей гол Пиняшко. Менше з тим, через неповні десять хвилин перевага Минаю у рахунку здалася хиткою. Голеадор ужгородців Соскида в дотик провів м'яч у стійку, звідки круглий влетів вже у ворота два один. Але повернути собі комфортну перевагу Минаю вдалося через три хвилини. Пиняшко, отримавши точну розрізну передачу, вийшов на зручну ударну позицію, звідки вгатив точно у сітку три один.
В вівторок в Кубку підняли свою планку, на якій ми можемо грати. І я думаю, ми її не будемо опускати. І будемо доказувати в кожній грі, що ми ту планку, то не случайно була в Виноградові, а, як кажеться, стабільність буде в будущому для нас. Радує, що є моменти, а там вже будемо старатися реалізовувати їх чим побільше.
Команда готувалась весь тиждень, після фіналу були позитивні емоції, всі були настроєні, всім хотілося перемогти вдома після нічиї на виїзді.
Вболівальники не встигли занудьгувати, як минайці провели четвертий м'яч. Микуляк подав кутовий, Гегедош у буквальному сенсі зіграв на висоті. Тож у підсумку чотири один.
Мы использовали свои моменты, те, которые у нас были еще в первом тайме, надо было забивать, мне кажется, один-два гола. Молодцы ребята, выполнили все, что мы от них требуем. Это целиком полностью их заслуга. Они выдержали тот темп, который у нас есть. Мы играли во вторник финал Кубка. Все думали, что мы чуть расслабимся. Они молодцы. Им большое, что они услышали нас, тренеров, и сами они взрослые <clears throat> парни, футболисты, которые понимают, что, их, что им надо делать и за что они играют.
Я думаю, що в другому таймі все-таки сказалося у нас лава, коротка лава запасних. Я думаю, це сказалося на результаті, тому що в перериві поміняли Каганця, вийшов Трухан з поломаним голеностопом на уколі, і більше ми не, просто не мали можливості нікого поміняти.
Під завісу матчу ультрас еф ка Ужгород традиційно запалили фаєра та піротехніку. Щоправда, через густий дим, який накрив майже усе поле, арбітр тимчасово призупинив гру. Такий перформанс явно не оцінили вболівальники Минаю, які гуртом висловили невдоволення опонентам на трибунах.
Ясно? Все, успокаиваемся, йдемо. Ще одна петарда. Все. Діти віддихають, жони віддихають, люди віддихають. Ще одна петарда. Свої правила. Хлопці, спокійно дограли до кінця, щоб не було питань.
Я рахую, треба болювати щиро серцем, душою, без балаклав, без ніяких, кажуть, таких петардів. Тут діти ходять малесенькі. Болівальники лише приходять на трибуну, як зараз з дітьми прийти поболівати, якщо всякі, ну, бля, придурки балаклава кидають петарди на поле, може кинути між дітей, не дай Бог, щось може статися. Я рахую, це дуже неправильно, це влада має розібратися.
Виявляється, поведінкою ультрас обурені не тільки вболівальники Минаю, а й керівництво еф ка Ужгород. Останні навіть звернулися з офіційним листом до Федерації футболу zakarpattya, заявивши про свою непричетність до дій молодиків у балаклавах.
У нас нема фан-клубу, як такого зареєстрованого чи що. Люди приходять на football. Ми не відповідаємо за це людей, тому що нема фан-клубу. Ми проти такого вболівання, тому що люди приходять на стадіон, дійсно є маленькі дітки, сидять, і оця вся гадость попадає там в легені, дихати важко. І може бути біда просто, можуть діти пострадати.
Питання щодо ультрасів еф ка Ужгород у Федерації обіцяють розглянути вже на найближчому засіданні ка де ка. Але фанати налаштовані рішуче. Кажуть, ходитимуть на матчі незалежно від вердикту дисциплінарного комітету.
Це, я думаю, що просто от людям нема чим займатися, ми робимо свої справи. Вони хотіли, щоб ми робили так, як вони захочуть. А ми сказали, що такого ніколи не буде, і ми будемо займатися тим, як ми рішаємо, а не як вони вирішать. То, що там писали про фашистські слогани і так далі, ну, Ми цього ніколи не скривали ні від кого. Ми такі є, які ми є. Більше другого я вам більше нічого не можу сказати. Вже не раз таке було, що нам забороняли, ще от при Говерлі нам забороняли. Це нічого не поміняє, наш, нашу культуру ніхто не вб'є. Хай зрозуміють це. Ми будемо до цього боротися за це.